Саме так закарпатські баскетболісти дивували Україну. Від вдалих кидків учнів обласної спортивної школи цього сезону постраждали всі команди Західної України та іменитий БК «Київ». У підсумку в чемпіонаті шості з майже 30 кращих команд України. Хоч хотілося і кращого.
Не получилось нам выйти в четвертьфинал. В борьбе вот потом мы играли в БК Киев за выход играть за пятое-шестое место. Мы в овертайме вырвали победу у БК Киева, тоже очень сильной команды, которая еще в прошлом году была серебряным призером. Что это вот показывает, что это не было не случайно.
Завдання виконали, але відпочивати рано. Попереду в юнаків турнір в Угорщині. Там свої сили закарпатські баскетболісти випробують не тільки з місцевими командами, а ще й з однолітками з Хорватії, Німеччини та навіть Індії.
Багато чого хочу досягнути у плані баскетболу, тому що бачив, є гравці, які набагато сильніше грають, ніж я.
Але без сумніву, закарпатські баскетболісти теж зможуть здивувати європейців. Одне лише відпрацювання трьохочкових чого варте. У вільний від баскетболу час хлопці грають у стрітбол. Це так званий вуличний баскетбол. З меншою кількістю гравців та менш суворими правилами. І тут у наших хлопців успіхи. Минулого року закарпатці були третіми на чемпіонаті України. Лідер команди Антон Іванина каже, вигравати допомагає азарт.
Ми завжди приїжджаємо туди пограти, не заради якогось результату, але так входимо в азарт, що намагаємося виграти кожну гру і граємо, мов останнє.
Грають немов востаннє і на кожному тренуванні. І з таким завзяттям хлопці проведуть все літо. Навіть попри шкільні канікули та спеку. Тренери команди не дають спортсменам розслабитись, бо до осені наші баскетболісти мають стати більш вправнішими для нових перемог.